Ну що, хто писав, що урожая 3 года ждать? От і перші персики поперли. <laughs> Бачите, тільки листочки прорізались, як китайці ділають. Дерево чи кущ клубнікою, чи персиками, чи вишнею, чи черешнею обвішують і кричать: "Супер врожайний сорт, купляйте", лохотронщики грьобані. У нас півсада дичкою засаджено оказалось якимсь говном. На осінь викорчуємо і пересадимо. От таке попадалово. А нектаринка з АТБ по 89 гривень акція за кіло. Всім смачного і приємного перегляду. Дякую тим, хто підписаний на наш канал. Я слідкую за цим числом, мені приємно. Понеслась рибалочка. Ну що, всім добрий ранок. Рідне болото. Післяпотопне. Капець, яке заболочене. Ну, палет на дрова ще і дверей плаває нормально. І течення вале піпець. Флюрокарбончик. Щось плещеться. Вряд ли це щучка, може окуньки, ну попробуємо половити. Не знаю тільки як, на який колір і куди кидати. Триндець. Ох, ё-моё. О! Видали? Щось випригує. Ну, течка вала жорстка. Це можуть бути просто окуньки. Та до берега піпець, яка дистанція. О, тут щось жорстке лежить. Можна встать ближче. По-любому на таком течении есть какие-то щупачки. Десь. Водичка вроді не грязна. Ех. Така лотерея, що капець. Може, приманку надо поменше і колір такий <laughs> робочий якийсь для даного місця. Не знаю, який тільки. Ніхто не знає, тут ніхто не ловить. Хоча течка така вала, що вряд ли на неї щось особо вискочить щас за нашою приманкою. Яка б вона класна не була, а вона класна.
Окуньки тут помню точно, а тут труби під землею, під дамбою. І там вони точно тусувались, но вони на черв'я в основному ловилися півгода назад мелкі. І уровень води високий. Поїдемо на затони, провіримо. Хоча тут іще зробимо якийсь кружок почёта, походимо.
Пропала рыба.
Нема. З обратної сторони дамби тут напори фігачать. Був би в нас голавель, тут би йому було саме місце. <clears throat> Откидав вздовж латать. О, хлібушок пливе. Яка краса. Безтолкова. <laughs> Ни тичка, ни окуня, ни щуки з-під латать не вискакує. Надо попробувати отводний по краю латать по глибині. Може, що проскоче. Пройшли вже, наверное, пів кілометра вздовж берега. По всім затонам, по всім закуткам. І ни черта. Наконец-то дождались. Уговорив. Надо було, конечно, отводний делать. Но і так непогано чіткий засранець, а то на черв'я ловляться. Так, давай, поламай, бей, ламай посуду. Мій улюблений судаковий криворіжський колір. Секундочку. Хорошо зажер. Оп. Хай живе. <laughs> На латаття його. Блін, тряпку не взяв з собою. Капець. А колір у нас приманка не ця, а колір 04. Ось який мій улюблений колір, тепер ви знаєте. Со дна хапанув. Ну, сусіди кажуть, що треба ставити отводний. Може бути. Зажер. Попробуємо ще. Гачок крупновастий, але піде на щуку.
Хорошая ситуация. В воду как шарахнули, блядь.
Оп. Блін, а де силиконка?
Да, вот такое я, блядь.
На месте.
Вот море попадается, блядь.
Да.
Ну что, выкидаешь, блядь?
А нафіг він нужен, ще й силиконку вбив.
Жалко, ну нічого, четвертий колір. А ну хочу попробувати. 17-й. Який ти тільки красивий. Синяк, як адмірал Перегар. Тільки гачок дрібніший візьмемо. Гачки довго шукать в сумці, тому вирішив уже оснащену одягнути. Оп, красавчик. Оснащений робочий кислотничок. Джавастик. Щас пригорить у когось, бо це не оригінал, але лове не гірше, якщо не краще. В наш час щось скопіювати один в один неможливо. Все одно вийде щось своє середнє. Чи колір, чи консистенція приманки не та, чи з розмірами трошки буде не то. Щось легко йде. <laughs> Мене терзають смутні сомнения. Цим приманкам хвост, а ні, он откусує. Цим приманкам хвіст отгризають на раз-два. Народ лове нано карасика, тепліє, може, крупний зайде й коропець повернеться, щоб ми впіймали ще. Так, щось легко сильно. Ні, ти диви, тільки стянуло. Фаєр. Хорошо кидаємо. Оп, попався. Пару раз бахнув, думаю, фігня. Надо подождать, подождав. Ох, ох, що творить. Може, і справді поторбить мусорної риби. Котів дома не хватало ще потравить. От тому ми і недостойні, щоб завести мейн-куна. <laughs> У нас рижик мейн-карліковий мейн-кун. <laughs> Всьо. Та й куди здорового кота, краще вже порося завести. Це в мене всередині село говорить. <laughs> Що краще вже порося прокормити, чим якусь овчарку. Чи здоровенного кота. Та йомає, ти скажи. Течення вале.
Оп, уговорив. Це хороший. Нарешті рибчанський підійшов. Години дві прогуляв. Що?
Есть, да?
Да.
Ты не выкидай. Хороший окунь, не выкидай.
Несіть відро. <laughs> Чи пакет, чи відро давайте, буду складати.
Сейчас я дам, подожди, на. Я заберу.
Та без питань. Це мусорна риба без рода, без племені, комуняка, грубо кажучи. Їх надо істреблять, їх розвелося за 10 років просто тьма стільки. Їх взагалі тут не було ще років більше 10 назад. З 12-го року поперли.
Я беру, бабушка это, на диетке, блядь, это. Супчик в юшку варит, а это.
Та без питань.
О, хороший, бачу. Куда я повешу, да. О, смотри, кидай сюда их сразу.
Да, накидаємо без питань.
Я сюда О, не. Ну, кидай.
Я розберусь, не переживайте.
Да, да.
Головне, щоб не випаде.
Все, да.
Ага. Оп. Так про що це я до 12-го року, коли в нас було тут дофіга щуки. Кругом. Тут це мається на увазі взагалі кругом по Херсону. То окунем і не пахло. Окунь ловився, як я це сто раз уже казав, один на 2 роки. І це було событие. І десь з 12-го року, як поперло, перші 2-3 рибалки я був щасливий. Ти шо, я окуня зловив. Окуня. А потім щось перемкнуло. Щуки нема, одні окуня ловляться. І тут я поняв, і ви поняли, що прийшла попа, щуку вибили браки раді ікри. У 12-му році, помню, ікра стартанула в ціні. Щуча і все. Раніше окуня зловить 15 кілометрів, отсюда даже 20 вниз надо було фігачить озеро Краснюкове. Там, де орків вічно бомблять щас. Блін. Тільки там його і ловили весною. І це считався тришак нафіга, якщо можна було щуку зловити. А тепер можна впіймати скрізь, і він скрізь не крупний, якщо там хоч кілушні ловилися і около того, то щас кругом мелка срань.
Надо попробовать это.
Ладно.
Да, ни хрена, покидал, покидал, ну не берет вообще.
Ні. Оп, хорошого задуплили.
Он не грязь, ой,
Ти диви, як вістовського джавастіка. Ех, крупний і зійшов.
Вот я красивый, да, вот.
А це все мелочь. Весною ото як ідуть такі осінню 700 грам кіло, ото окуні. Ну не тут. У других місцях ідуть вони. Щас нового вговоримо. Тут головне не спішить, уже дибає. Ну не спішить брать. Течення зараза вале просто дурне. Іде і доганяє. Ну брать не хоче. Та йомаю. Достав. Хвилинка навіть не реклами, а просто подяки. Восьмий, шостий номер вісту. Треба подякувати. У нас багато пачечок нам задонатив гачків. Бо що ловля окуня, що ловля судака, це такий кошмарний розходник. Що триндець. У мене вже зараз панічні атаки, наче як десь дрон гудить. Достали. Все-таки поставив той 17-й колір, хай зажирає. Він дрібненький. Ну, я щасливий, що ми знайшли хоч якусь рибу, бо 3 дні без риби — це капець. Поки не хоче брати, тільки давай колір. А ні, щось дибає. Цвета моча йому подавай. Тигидик, тигидик. Оп, пробує, а не бере. Робочий теж. Тут бичка дофіга, то він на бичка і полює. Блін, поставив же ж мелку приманку, должны були хватать. Значить, дело не в розмірі, наверно. Може, вага. Ну, куда уже менше, 100 грам сносе кормак. Поставив ще менший цвет, типа машинка, тільки более прозрачный. Зажер наконец-то. Чепушила.
Ты что, на отводной?
Ні, та отводний в'язать довго.
А,
Вони вічно у мене быстро заканчуються, отводні. Десь чи обрив, чи зацеп, чи третє, чи десяте.
я кукурузу, не знаю. Она червяк.
Таке сидить. Сидить, гадёныш.
Ага, це вообще не окунь. <laughs> Капець. До дресена хапнула. Як вам таке? Яка і то дресена хапнула, яка базірувалась на мідії річної. Капець. Це ж треба було так вгадати. Хоча таке доволі часто трапляється. Це там ракушняк, він і тусується на ньому. Надо опять чіплять щось крупненьке. Та йомаю. Такі удари, ну на удари на обратку, він по теченню вниз б'є. Раз дуга провисає, не поймеш, сидить там чи просто соскочила. Ах, сируняра. Бледний. Не лиманський засранець здоровенний, ну тоже пойдет. Пошукаємо, що покрупнее. Благо у нас тут приманочок валом. Поставив, по-моєму, драго називається. У нашому улюбленому кольорі. І додав замість 5 6 грам. І розбойничок влетів непоганий. Маса чувствується. Красота.
О, Влад, хороший попав.
Да, крупнішу приманку поставив. Пробую, провіряю постоянно. Підбираю. Надо до машини було б сходити, там у нас дофіга таких вістовських роботяг. Та йомаю, єсть. Оце роздача. Ходив пару днів, кидав нитичка. І тут втрапив на рибу. Сусіди нашу рибу считають, точніше свою. <laughs> Точніше свою, я ж їм откидаю. В очередь, зараз другий ще пакет принесуть, може, ти і в цей накидаєш. <laughs> Запросто. Якщо в окуні нема кіла, він не розсматрюється як цель. І то даже в кілушному толку їсти. Гадость глистата. Біле м'ясо раз в году можна поїсти і забуться. Отак от під берегом не черта, тільки середина. Хто б знав. Що ж, ми уже дома, надо би подстригтись, начало гупать.
Та й ми закрились пораньше по-быстрому, і рибаки там теж смились, так що треба бути обережним, не забувати, що йде війна. Такі пироги. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Радий був бачитись. Обов'язково проходьте по ссылочкам в описі під відео. Там цілий магазинчик віст. Не просто приманочки віст, а цілий магазинчик віст. І все класно, включає гачки і приманки. На цьому не економлять, фуфлом не торгують. Що ж, всім пока і до зустрічі на воді.